Отож, вітаю, шановне панство! Мене звуть Аліна, для близьких просто Алічка, і я вас вітаю на своєму каналі. Заберу трошки окуляри, вони мені трошки заважають. Отож, власне кажучи, я знімала відео, де я співаю в дуеті з Марією. Вже кілька відео є на каналі. Перше було викладено ще бозна коли, друге було викладено вчора. Я дуже старалася. Я вирішила, що так як я з вами чесна, то я запишу його з першого разу, не буду по 10 разів перезаписувати, тому що я хочу спати. Це було 10 вечора, і я просто вже така сиділа, потирала ті бідні оченята, така думаю, все, як-небудь запишу. Але потім я його прослухала, потім я зрозуміла, що дійсно воно таке щире, і мені сподобалося, як наші голоси з Марією звучать у дуеті, тому що це дуже гарно, це файно, господи, коли ти співаєш з файною панінкою і коли ти просто захоплюєшся нею. Та я знаю, що в мене очі бігають туди-сюди, просто я в захваті. Я записую це відео на емоціях, тому що до сих пір я така трошки емоційна. <laughs> От. І я вирішила ще викласти такі відео, тому що, мені здається, такі відео вам заходять. Мені здається, що це саме те, що можна було б викладати і надалі. І якщо все-таки воно вам сподобається, ну, наші співи з Марічкою вам зайдуть, то я спробую співати сама без всяких дуетів. Я докладу зусиль, щоб донести свій голос до вас, тому що голос – це щось таке щире. Коли от ти кричиш на весь голос, що «Ах ти ж така зараза, та поклади, я сказала!» <laughs> Або коли ти...
Мам.
Ой.
Мам.
Коли ти на весь голос до когось кричиш, волаєш, гніваєшся, або коли ти ласкаво, ніжно кажеш, що це? Рученьки твої, ніженьки твої, голівонька твоя. Голос має силу, голос має вагу, і важливо свій голос до когось донести правильно, вкласти в нього те, що дійсно треба, що потрібно в нього вкладати. Я у свій голос вкладаю якусь таку трошки любов, ну, коли співаю. Вкладаю туди трошки ніжності, трошки пестливості якоїсь. І виходить ось так. Виходить ось так, як ви побачите, власне кажучи, і як ви побачили в попередньому відео. Якщо ви не бачили попереднє відео, підписуємось. Зараз в мене на каналі 184 підписники.
Великому піпет.
І наразі саме для цих людей я стараюсь. Плюс у мене є Buy Me a Coffee, вдячна буду за підтримку. Десь там є посилання, коротше. <laughs> Плюс я залишу посилання на свій TikTok в описі, на свій Buy Me a Coffee і на свій Instagram. Тож підписуємось. Отож, шановні, <clears throat> в описі під цим відео ви знайдете посилання на мою інсту робочу, інсту особисту, на Buy Me a Coffee, господи, на Марійку в YouTube, на Марійку в TikTok, на Марійку в Instagram, на мій робочий Instagram, по-моєму, про це казала. Коротше, всі-всі-всі посилання шукаємо внизу, в описанні під цим відео. І, власне кажучи, зараз ви почуєте наше з Марією виконання однієї дуже файної пісні, файненської просто пісні. Вона аж тако зачіпляє. Так, жук, посиди тут. <laughs> Власне, вона аж чіпляє просто десь отут от. Отут от просто стає тепло всередині. І коли я сьогодні збиралася в ЦНАП, коли я гріла малому їсти, коли я наливала собі каву, весь цей процес ранковий в мене супроводжувався якраз цією пісенькою, тому що я її собі наспівувала. Тако, там, наприклад, наливаю каву і наспівую, і, коротше, ви зараз самі все зрозумієте. Тож, будь ласка, будьмо ласкаві, слухаймо і...
Купалінка, купалінка, темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Моя дочка у садочку, ружу, ружу полить, ружу, ружу полить, милые ручки колить.